Ну а інша ще одна частина важлива – це економічна ситуація наша. І тут на допомогу може прийти конфіскація російських активів. Ми багато чого чекаємо від наших європейських партнерів, але в Україні теж є достатньо російських активів, фізичних і юридичних осіб. І детальніше про це розпитаємо Інну Богатих, заступницю міністра юстиції України. Пані Інно, вітаю.
Доброго дня.
Пані Інно, ми постійно говоримо про конфіскацію російських активів за кордоном, а в Україні станом на зараз є ж якийсь реєстр, який фіксує, скільки фізичних і юридичних осіб, які володіють, російських, я маю на увазі, які володіють майном, що може бути конфісковане?
Ну, насправді такого окремого реєстру немає, і, як правило, російські власники, вони вже з 2014 року намагалися замаскувати свої активи, тому дуже часто вони замість себе переоформляли свої активи на номінальних власників, і дуже часто в наших санкційних справах трапляються такі випадки, коли власником в реєстрі відображено громадянина України або іноземця, а насправді актив контролюється російським власником або особою, яка підтримує російську агресію. Це я говорю саме в рамках осіб, до яких застосовано санкції, тому що Міністерство юстиції України є центральним органом виконавчої влади, який відповідає за реалізацію санкцій стягнення активів.
Зрозуміло. І скільки на даний момент уже стягнено і конфісковано таких активів?
Так. Дякую за запитання. Я зразу скажу, що спочатку про невеличку статистику, взагалі, як працює санкція стягнення. Санкція стягнення з'явилась в українському законодавстві з 24 травня 2022 року. Відповідно, вона застосовується до осіб, до яких санкції були застосовані після цієї дати. Після цієї дати санкції застосовано до 13,5 тисяч осіб, а санкція блокування, яка теж є однією з умов реалізації санкцій у виді стягнення, застосовано до 11 тисяч осіб. Саме оці 11 тисяч підсанкційних осіб і є в полі зору Мін'юсту і відпрацьовуються Міністерством юстиції на предмет можливості застосування санкцій у виді стягнення. Санкція у виді стягнення застосовується в тих випадках, коли є спеціальні підстави, визначені законом про санкції, а також актив на території України. Актив мається на увазі майно, корправа, нерухомість, рухоме майно, будь-що, що може вважатись активом. Опрацьовуючи ці 11 тисяч підсанкційних осіб, МінЮст направив 16 тисяч запитів і отримав 13 тисяч відповідей. За результатами аналізу цієї кількості документів було встановлено, що близько 300 осіб мають активи в Україні та є підстави для застосування санкцій стягнення. 300 – ну, це загальна кількість осіб із підставами та активами на сьогодні. Але робота продовжується, тому ця цифра може змінюватись.
Ну так, а вже щось стягнули з цих, з якоїсь частини?
Однак, так, я якраз до цього підходжу. Із цих 300 осіб близько 30 осіб можуть вважатись такими, що мають значні активи. На сьогоднішній день МінЮст подав 53 позови, із них щодо застосування санкцій у виді стягнення до осіб, які мають значні активи, це 22 позова. На сьогодні Вищим антикорупційним судом винесено 42 рішення, це вже враховуючи вчорашнє рішення по Богуслаєву. Винесено, так, 42 рішення набрали законної сили. Із вчорашнім рішенням по Богуслаєву 8 позовів розглядається ще у першій інстанції ВАКС, 3 позови на розгляді апеляційної палати ВАКС. Якщо говорити про те, що стягнено на сьогодні, то можу назвати таке, що чистими грошима, да, грошових коштів стягнено близько 830 мільйонів гривень, ну, тобто майже мільярд, це еквівалент у різних валютах. Права вимоги щодо, в тому числі на компенсацію вилучених коштів, близько 41 мільйона гривень. Корпоративні права в 67 підприємствах, 200 об'єктів нерухомості, це і будинки, і квартири, в тому числі і на контрольованій території є об'єкти нерухомості в Києві, під Києвом, тобто це таке дороговартісне майно.
Так, ну тобто є про що говорити, але, пані Ірино, я хотів зрозуміти, а немає підстав у людей, які потрапили під ці санкції, потім подавати апеляції, пройти всю судову українську систему і в результаті звернутися в Європейський суд з прав людини, який раптом визнає, що були порушені їхні права і тепер треба все повернути?
7. Так. Звичайно, право на доступ до правосуддя є у кожної людини. І в рамках наших українських процедур саме санкція стягнення застосовується через суд, через дві інстанції, де позови про застосування санкції стягнення розглядаються трійкою суддів і в першій, і в другій інстанції. Всі особи, представники підсанкційних осіб, самі підсанкційні особи мають право приймати участь, і вони Як правило, представники у всіх справах є, а підсанкційні особи у нас безпосередньо приймали участь у двох справах. Зокрема, Богуслаєв В'ячеслав – це був один із тих підсанкційних осіб, який особисто приймав участь в судовому процесі. Тому доступ до правосуддя Україна забезпечує. Україна забезпечує належне інформування осіб про так, але, звичайно,
Ні, це пані Інно, я розумію, доступ ми забезпечуємо. Чи хтось з тих підсанкційних осіб уже звертався в Європейський суд з прав людини з оскарженням?
в Європейський суд з прав людини на сьогодні ми не маємо повідомлень про такі звернення, але є повідомлення про початок справ у міжнародних арбітражах. Тобто це мова якраз про ті значні активи, які були стягнені, і декілька повідомлень ми вже маємо.
Угу.
Тобто ті особи, які підтримують російську агресію, які вважають, що Україна незаконно стягнула їх активи, вони можуть в тому числі звернутися до міжнародних арбітражів для захисту своїх прав.
Зрозуміло.
Так.
Дуже дякую за детальне роз'яснення, пані Інно. Інна Богатих, заступниця міністра юстиції України, була з нами на зв'язку.